Змагання серед собак-поводирів відбулися в Одесі. Разом із незрячими людьми їхні помічники долали дистанції різної складності. Ну а наприкінці на декого з учасників чекав сюрприз. Який саме та яким чином чотирилапі поводирі здатні допомагати людям з інвалідністю, розкажемо у наступному матеріалі.
Інструкторка-кінологиня Ганна нахвалює чотирилапу підопічну Лілу. Німецька вівчарка врівноважена, грайлива, а головне – дуже кмітлива.
Вона дуже швидко схоплює все, що їй даєш. Тобто десь два-три рази, і вона вже розуміє, що їй треба робити, що від неї хочуть. Дуже любить людей. Вона дуже любить всіх.
Саме такими мають бути собаки-поводирі. Сьогодні на змаганнях в Одесі зібралося аж семеро розумників. Завдання – пройти певний маршрут разом із незрячими людьми.
Порядка семисот метров в одну сторону, это через проезжую часть, дойти до магазина, собаки знают потом с магазина э, при, прийти на остановку, подождать транспорт якобы, потом.
Це близько семисот метрів в один бік. Учасникам треба перетнути проїжджу частину, дійти до магазину, собаки знають цей маршрут, потім до зупинки транспорту, а далі піти до озера в парку і повернутися.
У декого з учасників свої собаки, декому надала школа собаківництва. Як от ветерану російсько-української війни Ігореві Гульку. На дистанцію він виходить з вівчаркою Лоті. Поранення зазнав під Бахмутом.
Йшли на штурмі, все йшло добре. Тут з'явився гранатометчик. Травма обличчя, потеря зору. Головне, що хлопці живі, свою задачу виконали.
Разом із Лоті колишній фронтовик уміло долає усі перешкоди на шляху. Бордюри, бетонні блоки, припарковані авто, підіймається сходами. Інструктори пояснюють, пси-поводирі можуть допомагати незрячим і в простих, і в складніших ситуаціях. Навчання триває близько року.
Наприклад, десь йдемо і потрібна якась конкретна двері. То вони ж рахувати не вміють, але вони будуть показувати усі двері. І незрячий він буде рахувати і зайде у ту двері, які йому потрібні.
Усі ці переваги добре знає Анастасія. Зору в неї немає з народження. На змагання жінка приїхала з міста Малин, що на Житомирщині. Добиралася спершу маршруткою, потім потягом. І все це разом зі своєю помічницею, вівчаркою Діною. Каже, це не так і складно. Набагато важче, коли суспільство неадекватно реагує на незрячих людей.
Тому що коли ти йдеш, дуже багато людей говорять, буває, задають питання: незрячі, а ви що, кудись ще їздите? Або йдеш і тобі кажуть, що а ти розуй очі, ти що, не бачиш? Хоч і з тростиною, і з усім, ну якби з амуніцією, і з собакою, все одно люди не розуміють, що це таке.
Усі учасники із завданням упорались, тому і переможців як таких нема. А от на ветерана війни Ігоря чекала приємна несподіванка. Оскільки з вівчаркою Лоті чоловік одразу встановив емоційний контакт, собаку йому подарували, щоб у подальшому була екс-бійцеві і товаришкою, і очима.
Ну, это как Вы знаете, как бы оно в душе как бы, ну, радостно, так словами не передашь, вот.
Знаєте, воно на душі радісно, так словами не сказати. Якщо коротко і ясно, то я задоволений.
Я довольна, вот так. Сроду я, кажуть, тварин люблю, вот.
Я просто люблю тварин, тому мені легко з ними спілкуватися, але ж вони все одно мають відчувати людину.
Поэтому мне не важко с ними общаться. Но они все равно должны человека чувствовать.
Так от ми з нею здружилися.
Мы все как-то сдружились, вот.
Наприкінці чотирилапі отримали від організаторів ласощі. Тепер такі змагання в Одесі планують зробити щорічними. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.